Що чекає пасажирів після нового року? З першого січня в Івано-Франківську стануть чинними нововведення в системі маршрутних перевезень. Нову схему руху громадського транспорту розробив комунальний департамент. Тут кажуть, кількість автобусів зменшиться вдвічі. Замість звичних Богданів та еталонів з'являться великогабаритні мерседеси. Вони курсуватимуть на п'яти маршрутах. Наразі перевізники закупили близько чотирьох десятків таких комфортабельних автобусів.
З'єднані ті райони, які на сьогоднішній день такого сполучення не мали взагалі. Це стосується, наприклад, району Максимовича, Сагайдачного, Хмельницького, де взагалі не було автобуса. Один їздив шістдесят сьомий, один автобус їздив всього-навсього, і то після того, як він там водій був, відповідно, вигнав з автобуса учасника АТО, ми цього водія звільнили, відповідно, там зараз взагалі люди ходять пішки. Те саме стосується районів Деповська, Кисілевського, Йосипа Сліпого, де зроду не їхав автобус. Те саме стосується, скажімо, вулиць Кармелюка, Левицького, Ленкавського. По вулиці Набережній ми пускаємо в дві сторони рух малих автобусів.
Що стосується маршруток малого класу, то їхні рейси не зазнають суттєвих змін. У профільному департаменті пояснюють, лише зміниться їхня нумерація. Розробники нової схеми руху застосували європейський підхід. Відтак нумерацію започаткують наявні тролейбусні маршрути.
У нас п'ятого маршруту не буде. Це той маршрут, який їхав від універмагу і до тролейбусного депо, і переважно застосовувався для довезення працівників тролейбусного депо. Зараз буде їхати відповідний автобус тридцять п'ятий, тому люди зможуть ним користуватися безпроблемно. Так само ми об'єднали шостий і восьмий, і буде їхати тільки шостий. Вони були на дев'яносто відсотків майже подібні, тобто буде, залишиться один, але з більшою кількістю тролейбусів, відповідно, з ниж-, з меншим інтервалом.
Нова схема пасажироперевезень передбачає рівномірний інтервал руху. На думку розробників, він буде запобіжником для зайвого скупчення рейсових автобусів на зупинках. Наразі близько дев'яносто відсотків маршрутів пересікалися в середмісті, зокрема на Дністровській вулиці. Тим самим створювали затори на дорогах, стверджують комунальники. Дотримання нових графіків руху галузевий департамент контролюватиме за допомогою джі пі ес-навігації.
Мене цікавить, щоб у маршрутах була обов'язкова інформація про пільгові категорії, про дітей, про учасників АТО, щоб були таблиці, бо не всі сім'ї загиблих, тобто, щоб чітко перелік було і куди можна поскаржитись. І ще одне – контроль. Та, це все дуже гарно, що воно в інтернеті. А як ми забезпечимо контроль за тим, щоб вони не сходили з маршрутів?
Система сама на основі всіх даних, обробляючи їх, повинна давати оцінку тому чи іншому перевізнику. І той чи інший перевізник, який виграв конкурс, який довиграє конкурс, повинен чітко розуміти, що він повинен надавати якісну послугу, в іншому випадку на його місце прийде інший перевізник.
Попри це, нова система громадського транспорту передбачає і безкоштовний проїзд школярів зранку і після уроків. Додаткові квитки видаватимуть дирекції шкіл.
Треба їм буде вклеїти відповідну фотографію, і директор має скріпити печаткою і заповнити кожний учнівський квиток.
Наразі департамент Ж К Г проводить активну інформаційно-роз'яснювальну кампанію щодо новорічної зміни руху громадського транспорту в Івано-Франківську. Спеціальний інформаційний бюлетень з подробицями транспортної реформи уже розповсюджують в муніципальних установах, навчальних та медичних закладах, в громадському транспорті. Перевірити новий графік руху міських маршруток можна також на спеціальних додатках у мобільних телефонах. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.